І от якраз склад Олександрії, про нього зараз поговоримо. двадцять четвертий у воротах Владислав Леванідов. Центр тринадцятий Артем Полярус, сорок четвертий Євген Банада, четвертий Владислав Огіря. Чорноморець у такому складі. Ще одна травма в Чорноморці. Е, травмувався основний голкіпер. двадцять другий сьогодні капітан команди Владислав Кабаєв. Сам Чорноморця і Олександрії. Навіс іде. Ого! Ледь не залетів м'яч у ворота. І може щось вийти в Чорноморця. Хобленко! Хобленко розганяється. Пас на Татаркова. Це вже майже ударна позиція. Для голкіпера треба тільки було влучити у рамку воріт. Не сказати, що було зовсім не цікаво. Була достатньо швидка гра, але ще один навіс із кутового. Басов! Ух, як небезпечно зараз було. Бондаренко закрутив! Ой. Та класний удар Бондаренко. М'яч так опускався у ворота, але не опустився. Чи принесе хоч якийсь стандарт? Якийсь зиск гравцям? Так, приносить він зиск гравцям Чорноморця. Гол забиває Чорноморець Дмитро Коркішко після подачі з кутового. На позицію Коркішко прошив оборону олександрійців і потішив ось цих фанатів. Хто втратив там? Хто втратив Коркішка? Схоже, що Чантурішвілі опинився за його спиною. Нарешті подача від Андрієвського знайшла свій адресат. А знаєте, не дарма ви, напевно, питали про Єврокубки. Боротьба та за Єврокубки загострюється. Чорноморець може сьогодні наблизитися до Олександрії. Знову несеться в контру. Андрієвський. Коркішко. Коркішко, чудова передача! Не забиває Третьяков. Як же він не забиває? Не було там офсайду. Підсумку лише кутовий. Але Чорноморець саме з кутового забив єдиний м'яч у сьогоднішній зустрічі. Як же посилили гру заміни від Олександра Бабича? Ось про це теж варто говорити. І Еліас.
І ще одна зупинка в нашій грі, ще одне порушення правил, ще одна жовта картка в руках Кутакова. І це друга жовта картка Олексію Хобленку. Ось так. Першу жовту він отримав за суперечку з арбітром. А що зараз? Зараз Хобленко просто підсковзнувся. І був певний контакт з гравцем Олександрії. Ну, важко говорити про якусь, про якийсь навмисний характер порушення. Просто давайте побачимо останні цифри цього поєдинку. один нуль виграв Чорноморець, хоча трохи поступився володінням м'ячем.